Друзі, сьогодні порівняємо з вами разом три рукавички захист від холоду. Чим вони відрізняються друг від, один від одного? Перше, захист, ступеню захисту від холоду. Ці сто сорок треті мають перший клас ступінь захисту, сто сорок шоста і шістсот сорок шоста мають другий ступінь захисту. Як це візуально і тактильно відчувається? В сто сорок третій акрилова підкладка, вона є, вона е, трохи гріє, так би мовити, але вона не така щільна, як, наприклад, сто сорок шостий. сто сорок шостий перчатки, вона двохслойна, вона дуже щільна і вона дуже тепла. Та, така сама підкладка є і в шістсот сорок шостої. Єдина відмінність — це колір помаранчевий. Далі чим вони відрізняються? Відмінність в матеріалі обливки. сто сорок третій це латекс, сто сорок шостий і шістсот сорок шостий це нітрил з піщаною обсипкою. Далі чим відрізняється? Ступінню обливки. В сто сорок третій і в шістсот сорок шостій це пальці, ну, і долонь. В шістсот сорок шостій так називаємо три четверті залито. Що дає нам переваги нітрила над латексом? Те, що ці дві перчатки сто сорок шоста і шістсот сорок шоста сертифіковані на захист від, від контактного тепла температура двісті п'ятдесят градусів на протязі п'ятнадцяти секунд. Тобто вони це витримують. Ця такого захисту не має. На стирання, розрив, пробиття ці рукавички дуже подібні, там, ну, невелика різниця. Але шістсот сорок шоста це король серед рукавиць від захисту від порізів. Окрім того, що вона захищає від холоду, це захист від порізів класу D.
Матеріал і тут, і тут акрил, поліестер, ну і облівка різна. А ось тут вже додано поліетилен високого тиску та скловолокно. Це захист від порізу. Нагадаю, що всі рукавички йдуть з вкладишами, в котрих є українська мова, інструкція для користувача і всі розшифровки захисних властивостей. Ще із властивостей <clears throat> цих рукавичок є показник спритності. У цих двох рукавичок це спритність ступень три, це ступінь п'ять. Що це таке? Ну, наприклад, я одягаю третього ступеню захисту рукавичку і намагаюсь гайку і болт М шість скрутити. Але в мене недостатньо тактильних відчуттів. Ну, я, звісно, це зроблю, але ну, це буде дуже довго. А ось з А сто сорок три це виконати дуже легко. Тобто я скручу це дуже швидко і легко. Це дуже велика перевага цих рукавичок. І так, що б я обрав для себе особисто? Якщо б я працював, наприклад, в холодному цеху штамповки на виробному пресі чи на гільйотині, я б однозначно вибрав ці рукавички. Вони захищають добре від холоду, вони гарно захищають від порізів. Якщо я був би для особистого користування, покласти в машину, поміняти колесо в будь-яку погоду, зимою, весною, щось під капотом зробити. Вони дуже тактильні, дуже гарні перчатки. Я б обрав би А сто сорок три. Якщо, наприклад, я гарматник, і мені потрібно зимою в сугробі відносити стріляні гільзи, котрі гарячі, доставати їх з сугробу, перекидати, копоршитись десь в якійсь вологій грязі, але це мороз, то однозначно я б обрав сто сорок шість. Більш подробну інформацію про ці рукавички та інший товар ви можете узнати на нашому сайті ве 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 крапка OZON крапка ком крапка ю а, а також у наших менеджерів. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.